Оксана Ревінська до Черкаського обласного онкодиспансеру приїхала наприкінці минулого року. Саме тоді, розповідає, дізналася про свій діагноз – гострий мієлоїдний лейкоз.
Диагноз мне поставили в декабре месяце. Для меня, конечно, это было большим шоком. Я думала, что это уже конец вообще моей жизни. Решили поехать сначала лечиться в Киев, но а в Киеве нам сказали, что надо лучше посоветовали ехать в Черкасский э, гематологический центр. Сказали, что если ну, там не поможет, больше вообще в Украине нам мне никто не сможет помочь.
У Черкасах жінка розпочала лікування. Донора їй знайшли аж у Іспанії, розповідає лікарка Лариса Ногаєва. Операцію провели першого червня.
Клітини досить довго до нас їхали, але ми провели успішну трансплантацію. Зараз зафіксовано приживлення кісткового мозку, і хвора себе нормально почуває, може бути зараз відпущена під подальше спостереження.
Пацієнтка пані Лариси Оксана стане двадцять третьою у цій лікарні, кому зробили успішну трансплантацію від неродинного донора. двадцять четвертим може стати Олексій. Чоловік говорить, поки боїться робити прогнози.
У меня еще идет реабилитационный период, э, когда идет э, приживление. То есть если у меня вот сейчас в ближайший срок все нормально пройдет без всяких осложнений, значит, можно уже сделать вывод, что все прошло замечательно.
Олексій приїхав із Конотопа, що на Сумщині. Як і Оксану, розповідає, за його лікування в інших клініках не взялися, направили до Черкас. Подібні операції, говорить лікарка-гематологиня, тривають до години. Вони подібні до переливання крові. Найбільша проблема – донори. У випадку, коли вони іноземці, ще й відстань.
У нас на все про все, на те, щоб з моменту забору до моменту трансплантації, це сімдесят дві години максимально. Ми намагаємося якомога раніше це зробити, бо виживаність клітин, відповідно, вона зменшується якби з кожним днем.
Успішні операції такого рівня у Черкаському обласному онкодиспансері можливі серед іншого завдяки тутешньому лабораторному центру і його оснащенню, говорить його керівниця Лариса Рудакова. За її словами, точна діагностика – це сімдесят п'ять відсотків успішного лікування.
Пацієнтам потрібна діагностика і супровід. Це і при лікуванні, і в а трансплантація – це є метод лікування. Тому без доказової бази ні, ніхто нікому нічого не робить.
Подібне обладнання, говорить Лариса Рудакова, нині мають лише два центри на всю Україну.
Наразі ешеліатипування високої ступені здатності, що є необхідним для трансплантації кісткового мозку, ці дослідження виконуються в Охматдиті і давно виконуються. І наразі виконуються у нас в нашому лабораторному центрі, в нашому закладі.
Завдяки українському реєстру донорів кісткового мозку та рівню діагностики і лікування черкаських онкологів, говорить Оксана, вона знову почала будувати плани на майбутнє.
Як тільки у мене буде сили і можливість поїхати в Іспанію і знайти свого донора.
Марія Гаврилян, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.